Доброго вечора. У мене закінчилось санітарне прибирання. Дивіться. Одні риються в тирсі, одні воду п'ють, одні тут. Зараз я вам покажу, яке в мене заспокійливе для свиней. Гляньте, бачите, як, пос... як прибігли всі? Гляньте. Це я як прибираю. Нате, опа. Отако їм покидаю, покидаю, бачите, дивіться. Тут є і макарони, і шкурки з мандарин, і ізюм. Я купила вчора пачечку, дві пачечки ізюму. Сьогодні одну відкрила. Дивіться, який великий. Ну, кислятина. Ну, думаю, хрушам повезло. Їм не кисло. Бачите? Оце я беру. Перш чим сюди зайти, прибирати. Вони ж біжать і забирають мене щотку оцю. Забирають, забирають мене совок. Забирають мене е, відро. Вже вони тут в туалет не ходять. Я зараз вам, як скажу, будете всі сміятися. Тут їм що, погано було? Слухайте, дивіться, куди поміняли. Ось сюди, о, де ніпель, під ніпель ходять в туалет. В той куточок, таку, от, в той куточок. Я прийду, там всюди чисто, у той куточок біля ніпеля, бачите? От ото вже хрюхи. Сьогодні я їм зробила, ну не я, а покликала ветеринара. Не купляла я все-таки івермектин, я йому позвонила вчора вечором. Питаю, в тебе є івермектин? Каже, да. Кажу, я тебе приїду, заберу, поколиш поросят. Каже, без проблем. Бачите, як обсипала. Коротше, я приїхала в дев'ять годин за ним. Приїхала, він з таким дипломатиком, як завжди, він такий смішний, що це капець. Оце він мені вчора казав, будеш держати за хвоста, а ні то за уші. Він так це все вміє, він зуби з'їв на цьому, йому майже шістдесят років, закінчив медичну, ні, ветеринарну академію сільськогосподарську. От. Тако, отако стоїть свиня, він раз підійшов, щось там її чухнув тако взаді, а в шию вколов. Вона й не поняла, одна риженька тільки втікала. Яка? Гляньте до їх. Ох, моє ти дороге, мені треба трошки відпочити, правда? Тяжко. Слухайте, вони, дивіться, скільки стали їсти. Це добре, бо будуть скоріше ще рости мені. Ото я була, зробила сорок кілограм і сказала, що мені хватить на чотири дні. Мені навіть на двоє суток його не хватило. Вони злопали, <laughs> гляньте, картина Репіна. Ой, не можна казати Репіна, бо це він не українець. Картина мальована олією.
Ой, мені така тирса. Я ж привезла, то була дубову. Потім позвонила, кажу, що ні, дубова не підходить, тому що тут якось так темно. Цю як насиплю тирсу, гляньте, яка красота. Ох, мій золото, дайте сюди перейду, щоб лучше показати. Оцю картиночку мою. Ах, моя торба. Оце тільки що я знову зробила. Буду я лучше їм робити. О, дивіться, опа! Ой, може, мої дорогі, як добре їм. Гляньте, ну, красота. Каже до мене ветеринар, це я, дивіться, я зараз скажу, але це я не скажу комусь там в упрек чи як там. Каже до мене, ти єдина, ти єдина на селищну раду, яка робиш цього уколи від глистів. Уже, каже, притом другий раз. Я ж як при... Дивіться, вже пройшло дванадцять годин. Тільки що я тут цього куточка прибирала. Привіт! Привіт, байрактарчик мій. Ох, мій байрактарчик, скажи, піду, як стрельну, то зразу всіх путінців побиваю. <laughs> Торбочка. Торбочка моя. Е, що я казала? Це з ними хіба можна говорити, як тут один сопить, там другий розлігся, третя воду п'є, ті там ізюм вишукують. Ага, тоді як їх купила, вони всі мені сказали, що вони проглистовані. Оце я купляла цих дві білих і цього е, Петренчика. Це дві сестрички білих, велика біла. Вони, у них в одної шістнадцять сосків, в одної чотирнадцять. Вони так на свиноматки підходять. Ну, не знаю, що робити. І до дочки треба їхати. І, і хочеться це ще перевірити, чи я зможу. Бачите, я вже передержала все. І зі всім справляюсь. Красавчик мій. Дивіться, у нього лопатки ширше, ніж попа вже. От, то, коротше говоря, тоді їх привезла, він каже... <coughs> Пилюку піднімаю тою тирсою. Е, каже, я їх проколов, але ж чи в суботу, чи в неділю проколіть. Тобто він вколов три дні назад і каже, мені теж проколіть. Обманює мене, тому що так не колиться. Як я була, як я ніколи не мала тих свиней, то я думала, що так і треба. І прийшов якраз каструвати цього кабанчика, цей самий ветеринар. Кажу до нього, слухай, давай ну проглистуй мені всіх свиней. Боже, там ще не пройшло десь годин шість, як я заходжу в хлів. Я не хотіла тоді нічого нікому казати, нікому розказувати. То з цих трьох оцих риженьків нічого в них не виходило. Е, абсолютно. А з цих трьох, оцих двох велика біла і оцього Петрена, як вам сказати наглядно, мабуть, два совки я назмітала. Боже, такі здорові, довгі, білі.
Які... Я перелякалася, почала всім дзвонити. Кажу, щось робиться, але вже ж вони це через години п'ять. Це вже пройшло дванадцять годин. Ще отуто я перевіряла, очки геть оділа, <laughs> бо ж не добачаю. От, провірила, нічого немає. Нічого немає. Ну, ждем ще до ранку. І ще завтрашній день покаже. Як щось буде, то я геть і покажу, чи буде. Але ж він сказав, каже, ти не надійся, він ще такий шутник, каже, ти не надійся, бо в цих свиней я не думаю, що щось буде. Якщо, а я надіюся, хай вони, кажу, хай вони лучше їдять, якщо в них є глисти, хай повиходять. Да й так, якщо, якщо різати для м'яса, ну, ну от ви розумієте, от все привикла, щоб мені було все. Ще до один раз, поки ще їм рости, я ще раз проглистую їх через три місяці. Він подивився, каже, я б вже твоїх свиней різав би. Дальше, каже, йде тільки перевод їди. Уже їм більше ста кілограм. Оця то вообще, і та, такі довгезні капець. Дай давай її поглажу. Моя халюся, моя така халюсенька чистенька, блискученька, пошкрябана. <laughs> Пошкрябані. Ходять один по одному. Бачите, в чистоті стараюсь, щоб було чистенько. Та мені шкода, якщо вони будуть сидіти в грязному. І так всього шкода, і все. Хочеться, щоб воно росло в чистоті, щоб воно... Хтось мені сказав, от ви виховуєте для чого? Для... Як то мені казали, чи для зоопарку, чи для чого вони там казали. Виховую так, як можу, я по-другому не можу. Мені в хаті треба, щоб чисто було, порядок. Я якась маньячка по чистоті, навірно. Мені треба, щоб був порядок в хаті, порядок в хліві, порядок всюди. Все. От тоді я буду спати спокійно. А то, не дай Бог, дивіться, я їх прийду у дев'ять вечора почищу, от зроблю отаке от все, а рано вже я в шість годин не сплю, мені треба йти в хлів. От чого? От часом приходжу, часом прийду ранесенько, вони там сплять, як серденькі, чисто, навіть в туалет не ходили, навіть воду не пили ні разу. І бачила, їда стоїть, понімаєте? Вони в цілу ніч сплять, видно, наїдяться добре вечором. І собі мої золоті дівочки такі, гляньте, ну, з якими синяками. Опа, де то воно? Ой, щось знов в неї під хвостом червоніє. Щось в них таке, як я дивлюся, так і є, де, десь двадцять-двадцять один день, і вже все червоненьке в них там. Коротше так, проглистували, поки що ще нічого не вийшло. Пройшло рівно дванадцять годин, як вкололи уколи, кололи отако, де ухо, никше вуха.
Що, моя інтелігенточка якось так п'є на бока, так бере цього ніпеля. Риженька моя золота. Отакі ми гарненькі. Тішуся, о, дивіться, бачите? Оце пройшов двадцять чи двадцять один день. О, треба спеціально сьогодні записати його сьогоднішній день, дивіться. Ну куди ж тобі вже? Тобі ще рано, дівчино, п'ять місяців учора, сьомого числа було п'ять місяців. А цьому буде чотирнадцятого числа п'ять місяців, а цим дев'ятнадцятого. Ну, ці по вигляду менші, ну, бачите, вони трошки менші, але ж так, як оці от кантор. Мама Петрен, батько чистий дюрок. І виходить, що вони кантори. Вони чисто м'ясна порода. Ці то, може, отаке о сало наростає на них, де вони такі здоровенні. Да й велика біла, вони самі по собі великі. Стою вам, треба було б щось по-другому розказувати, а я тако розсуждаю по-своєму. Я ніколи не монтую відео, я що зняла, то й показую, що є, то є, що нема, то нема. Гарно, гарно, не гарно, не гарно. Говорю, маю в виду. Говорю тако, я вже сільська баба зробилася, шість років вже живу в селі. Раніше жила в місті. Що ви шукаєте в цій тирсі? Це тирса від такої людини, що тут немає ні одного кусочка кори. Він робить вікна і двері. Оцей. А той, що то я брала безплатно, то в них така грубша. У них це дуже багато кори. Він каже до мене, приїжджай, бери хоч сто мішків. Але як цей написав мені, що приїжджай, то я лучше до нього. І написав, що знову він завтра є, завтра знов їду. Я йому написала обід. Вчора привозила і завтра знов їду. Люблю, щоб було в запасі, знаєте, бо таке буває, що, ну таке не буває. Я знаю, що може бути таке, що це, що... І ще мені пишуть, що підлога слизька. Підлога не слизька, тому що в хлів на підлогу, на стіни, але зараз шурували стіни, на стіни вона йде така слизька плитка, я не знаю, як по-правильному, а тут вона така м, матова. А, то глянцева, це матова. Матова і така трошки, як рукою проводить, шероховата. Ну, часом, як біжать, то можуть крепко тако бігти, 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 щось там поїхати. Але щоб роз'їжджалися ноги, то, слава Богу, поки що не було. Я ще кажу, Господі, збережи мені цих свиней, дай мені силу їх дорости. От, тому що хворію, ви ж знаєте, після онко. Але я це в голову не беру, що там я після онко. Якщо довго, якщо думати про це і брати в голову, то можна надумати. Отаке. Ще деколи можу допомогти кому-небудь з онкохворих. Часом таке буває, що людині край треба.
Коротше, все. Хотіла сказати вам, що я проглистувала сьогодні свинок, щоб через дванадцять годин вони в туалет ходили вже. Оце недавно ходили, бо я тільки що прибрала, виставила, там стоїть відро. От, все чистенько, все нормально, нічого не вийшло. Ну, ще треба сутки почекати. Но ті, ну вони, оце прошлий раз, як я їх купила і через три дня я їх проглистувала, це було щось страшне. Я дзвоню Наташі, покажу: Наташа, яка біда? Вона каже, не лякайте мене, бо я їй показала. Це щось страшне було. Це, я такого не бачила, я з таким не стикалася і не бачила. То як це люди тих свиней держать, я не знаю. Чи це так нормально? Покидала їм вчора, дивіться, палка в кутку лежить, бачите? Зараз кабанчик затуляє за цією кормушкою. Узаді дві палки, там такі є відстань між стінкою і кормушкою. Не видно, він затуляє. Вони запихнули дві палки, щоб вони їм не мішали. Але ці палки, ви знаєте, таке спасіння, вони не б'ються, вони вміють тільки гратися, з цепочкою граються, з палками, з палками тими граються, а зразу, як я їх з'єднала, то трошки були діла. То це мені, хтось мені був сказав, що кінь палок сюди, бажано із фруктових твердих дерев, але я кинула, о, зараз відходить, дивіться, <laughs> бачите, одну запихнулася дубова, а внизу друга. І це ж треба туди запихнути, понімаєте, що не кожен туди запихне, там місця мало. Розумнички, обсипала, дай обтрушу. Дай обтрушу, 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 насипала. Гляньте, тирси насипала. Ну нічого. Нічого, ти зараз будеш валятися, ще не така будеш. Отаке добренько всім спокійної нічки, всім всього самого найлучшого, здоров'я і миру над головою для ваших всіх сімей і для всієї України. Таке. Дякую вам за те, що дивитесь мої відео. Дякую, що попідписувались дуже багато людей. От. Взяла палку, бачите. Розкараки. Дякую за все, за все, за все. Всім велике дякую. Спокійної ночі.